Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамкин Трейдер. В цьому відео буде порівняння стейкінгів на двох біржах Bybit та O K X. Ми закинули по п'ять тисяч доларів стейкінг на біржу Bybit та на біржу O K X. В цьому відео ми з'ясуємо, яка біржа за місяць принесла нам більше прибутку. В кінці відео буде переможець. І та біржа, яка переможе, буде змагатись в фіналі з топ один біржею Binance. І через місяць в новому відео ми дізнаємось, на якій біржі найприбутковіше використовувати ваші U S D T для стейкінгу. Давайте для початку переглянемо систему нарахування. В першу чергу проаналізуємо Bybit. Для того, щоб закинути на цій біржі ваші кошти в стейкінг, вам потрібно перейти в розділ Earn. Ви його можете знайти в додатку внизу в розділі Earn. Він знаходиться зліва від вашого гаманця. Переходимо в цей розділ, тут вам потрібно прогорнути трошки вниз і на першому місці ви побачите U S D T. Нам потрібно натиснути на гнучкі накопичення. Далі вибираємо перший розділ, далі вибираємо безстроковий і тут ви вже вказуєте суму, яку ви хочете внести в стейкінг. Є два варіанти, як вам будуть нараховувати ваші кошти. Автоматично вам будуть нараховувати на аккаунт фінансування. При цьому варіанті ви відразу отримуєте кошти і можете ними користуватись. Для того, щоб ваш прибуток додавався до вашого вкладу, вам потрібно натиснути на автонакопичення та вімкнути його. Якщо ви закидаєте безстрокові накопичення, то ви можете в будь-який момент забрати ваші кошти. На відміну від фіксованого стейкінгу, в якому ви не можете забрати ваші кошти протягом місяця. По закінченню срока вам повернуть ваші кошти. Стейкінг на біржі Bybit виплачує відсотки один раз на добу. Також відсоток нестабільний, за рахунок чого ви кожного дня отримуєте різний прибуток, але не менше того, коли ви закидували в стейкінг. Давайте ж тепер подивимось, скільки стейкінг на біржі Bybit приніс нам прибутку. Для цього переходимо в той самий розділ Earn і в самому верху ми бачимо загальний прибуток. За місяць стейкінгу п'яти тисяч доларів ми пасивно отримали рівно сорок п'ять доларів. Ось вони знаходяться в мене на гаманцю, ви їх можете вивести в будь-який момент. Тепер переходимо до стейкінгу на біржі O K X. Тут цей розділ знаходиться в тому ж самому місці, що і на біржі Bybit. Тільки тут він називається Заробіток. Ви можете його також знайти внизу в додатку, натискаємо та переходимо. Щоб закинути наші кошти в стейкінг, вам потрібно перейти в розділ Simple Earn. Тут також U S D T знаходиться на першому місці. Тут ви можете побачити ставку три відсотки. Але ставка постійно змінюється, так як це гнучкий стейкінг, як і на Bybit. В цьому полі нам потрібно вказати суму, яку ми хочемо внести. В наступному полі A P R Нам потрібно поставити значення один. Далі приймаємо правила та натискаємо на кнопку «Передплатити». Стейкінг на O K X відрізняється від Bybit тільки тим, що на відміну від Bybit, де вам нараховується один раз на добу, на O K X вам будуть нараховувати кожну годину. Ви це можете спостерігати, перейшовши в дані ордера і натиснути на загальний дохід. І переходимо ж до головного, скільки нам приніс прибутку стейкінг на біржі O K X. Натискаємо внизу на заробіток і бачимо, що стейкінг нам пасивно приніс тридцять дев'ять доларів. І переходимо до загального результату. На біржі Bybit ми отримали сорок п'ять доларів, а на O K X ми отримали тридцять дев'ять доларів, що також досить непогано, але переможцем в цій битві стала біржа Bybit, яка виходить в фінал, в якому ми перевіримо, чи переможе біржа Bybit біржу Binance. Посилання на біржу Bybit буде в описі, тому також можете на свята закинути ваші кошти в стейкінг. А ми далі закидаємо по п'ять тисяч доларів на біржу Bybit та на біржу Binance. І знімемо відео, хто ж переможе. Щоб не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та на наш Telegram. А ми вітаємо вас з наступаючим новим роком, бажаємо вам тільки прибуткових угод та побільше пасивного прибутку. А в першу чергу ми дякуємо нашим воїнам, які нас боронять. А ми їм допомагаємо та донатом. Тож долучайтесь, усім мирного неба в новому році. З вами був канал Мамкин Трейдер, всім дякую за перегляд.